Люкс еф ем. Включай настрій.
А, друзі, привіт! Слава Дьомін, канал АстроЛюкс. Дякую, що підписані на нас і обов'язково не забудьте підписатися, якщо це ще не зробили. Ну а з нами сьогодні Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю.
Доброго дня.
А, пані Людмила, питання ось таке. В Україні критично малий запас пального. Про це кажуть в Міненерго. А, скажіть, чи це правда? Це перше. І друге, чи зможемо вирішити це за ці тридцять днів, які нам відводить Міненерго?
Чи це правда? Я думаю, що це правда. Це вирішили оприлюднити. Чи зможемо вирішити? Нам говорять, що вже вирішуємо. Зараз вже по, ну, пішли, чи якимось чином це вирішується. Я не думаю, що в цьому буде проблема.
Угу. А ми сьогодні з вами будемо говорити і про Україну, і в тому числі і про міжнародну ситуацію, і про шоу-бізнес наш з вами улюблений. А, давайте трошки про міжнародне поговоримо. А, чому загострення таке в Ізраїлі зараз? А, що там відбувається?
Ну, я наскільки розумію, це защита своїх інтересів, це про те, щоб почати жити краще, і саме люди захищають цю позицію. В принципі, вони прийдуть до якогось мирного вирішення, хоча зараз це на рівні якихось таких спалахів, незгодів, да, якихось оце всього. Я не думаю, що там щось перейде на щось більше.
А Ердоган переможе у другому президент... у другому виборі президентських виборів в Туреччині?
Через якісь підстави переможе.
Пер... Через підстави. Тобто це буде, ну, це буде все законно?
Ну, проведуть його законно, але це не зовсім законно. Там якась, знаєш, якась маніпуляційна така гра. Я думаю, що на свого опонента вилиться зараз велика кількість грязі. І, ну, тут такі нам трошки показують, що це такий, знаєш, не дуже чесний, чесний виграш.
Угу.
Але показують, що всім даним переможе цього.
А до Дональда Трампа, так? Його звинувачують у, у зґвалтуванні. Чи дійсно він зґвалтував жінку? Це перше питання.
Ну, я знаю, що це...
Дуже довго. Чомусь ви, я не знаю, що ви там побачили, пані Людмила.
Я не знаю, наскільки це <laughs> сподобається нашим телеглядачам. Чи був секс? Однозначно був. Я його зґвалтуванням не можу назвати, тому що там були під'їзди і не один раз, потім це все сталося.
Угу.
Більше всього, що це якийсь такий як імпульс, який буває між чоловіком і жінкою. Ну тут про зґвалтування нам не говорять.
Угу. А які зараз стосунки у Дональда Трампа і у Меланії, у його дружини?
Це, знаєш, якась така картинка, що в них все добре, вони живуть разом. Насправді це двоє сторонніх людей, які тримають фінансовий союз. Так що це більше такі ділові стосунки, а не, не на рівні, що вона дружина, він чоловік.
У Меланії Трамп є е, якийсь коханий чоловік?
Я думаю, що він є, його, звісно, закривають, набагато молодший за неї, може навіть працює на неї, щось на подібне на те.
Угу. А нещодавно Лукашенко, е, трошки так до деронів перейдемо, Лукашенко не з'явився на е, святі державного прапору Білорусі. Е, кажуть про те, що е, він хворий. Що у нього? Яка хвороба?
Ні, він дійсно хворий, і тут його лікували однозначно, але я бачу повернення. Я не думаю, що він зараз вмре.
Угу. А що це за хвороба? З чим вона пов'язана?
Хвороба пов'язана е, саме чи з кровоносною системою, і, можливо, навіть це серце, знаєш, тому що саме як якийсь як напад, да, стало погано, він її затягнув. І це не сьогоднішня хвороба, це щось, що давно, тому що вона йде е, саме по відлюднику, якби хвороба старих людей.
Угу.
Е, так що це більш про те, що організм е, е, закінчив, закінчує свій ресурс. При тому в нас, знаєш, ще по місяцю іде чаші, там не без того, що могли щось і підлити, допомогти якось понукати. Так що тут п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони могли щось і підлити, а з іншої сторони це хвора людина вже в віці.
А давайте тепер з міжнародного поля до України перейдемо. А чи відбудуться парламентські вибори у дві тисячі двадцять третьому році? І чи відбудуться парламентські вибори, вибори в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році?
Я думаю, що це буде в двадцять четвертому році.
А давайте подивимося, це е, весна, літо чи осінь?
Це по всім даним буде весна, і, знаєш, щось таке вибори, які робляться похабцем. Е, на що воно схоже? От, наприклад, ми там якийсь союз заключили і дуже швиденько їх провели. Тому що якось дуже швидке вирішування, саме приходимо до виборів. По всім даним, це все-таки буде весна. Хоча у нас, знаєш, і йде активна осінь, саме цікаво, дай, ну я питаю, чому вона активна. А що потім на осінь мають ще бути якісь вибори?
Ну, ще ж президентські вибори е, нас чекають.
Вибори? Тому що наскільки активна весна, настільки активна осінь.
Угу. Зрозумів. А чи є у Валерія Залужного а, політичні а, якісь амбіції, можливо, навіть президентські?
Я ще раз, вже не раз говорила за Залужного, є люди, які штовхають його в політику.
Угу.
Я все-таки не бачу, що він це прийме. Він якось трошки інший. От різного роду військові союзи, от різного роду якісь такі військові позиції, я думаю, що так. А його просто туди проштовхують, знаєш, таке, без мене мене женили.
Угу. А, а у Єрмака є якісь ще політичні амбіції, чи він конкретно людина президента?
Мені здається, що Єрмак ніколи не буде йти в президенти, йому подобається роль, знаєш, його доволі багато, да, доволі багато влади керує різними людьми, про нього мало інформації, йому це задовольняє.
Сірий кардинал.
От не всім потрібно, щоб на його без кінця дивилися.
Угу. А, е... Так, продовжимо, да? А, пані Людмила, давайте тепер про наш з вами улюблений шоу-бізнес, який так чекає всіх наших розкладів. А, зокрема, модель, супермодель Алла Костромічова заявила, що вона вагітна вдруге. У неї зараз є вже старший син, йому сім років. А, скажіть, кого чекає Алла Костромічова, дівчинку чи хлопчика?
Я думаю, що це буде дівчинка.
Так. А ще один відомий парубок тепер, так, Іраклі Макацарія, а, з якого, я впевнений, ви вболівали на танцях з зірками, а, в «Холостяку». А, так, він заявив, що його дружина також вагітна. У них хто буде, хлопчик чи дівчинка? Чи дівчинка?
Я думаю, що вони вже навіть знають, що це буде хлопчик. Ну, тому що в їх є вже інформація.
Угу. А, дуже цікаво, фанати Юлі Саніної, це учасниця гурту The Hard Kiss, вони розкритикували чоловіка а, Юлі, назвали його аб'юзером. А, чи дійсно а, він аб'юзер і які зараз стосунки у пари насправді?
Ну, давай почнемо з, з кінця, чи все так добре в них? Ні, вони не, не все добре, вони ще якби тримаються, але там якісь постійні сварки. Чи він дійсно аб'юзер? Я не можу сказати, що він, знаєш, сів на шию і просто нічого не робить. Він щось, якісь потуги робить, не можу сказати, що він себе реалізовує, але якимось чином хоча б старається. Так що це трошки не про аб'юз.
Угу.
Ну, от просто в такому зараз періоді життя людина знаходиться.
А восени ходили чутки про те, що співачка Руслана вагітна. Чи це так було? Чи справді у Руслани є дитина, про яку ми не знаємо?
Я думаю, що це вона вагітна, тому що щось, що має народитися, а не те, що є дитина.
Ух ти. Угу. Але вона нещодавно була і нічого особливого не було видно.
Не знаю, це щось, що має народитися, бо мені це щось на кшталт, може, вагітності, а якщо й народила, то це взагалі ось-ось десь, може, декілька неділь, ну, це щось зовсім свіженьке.
Ага. Пані Людмила, останні два питання. Перше питання про моє особисте життя. Давно ми з вами про це не говорили. А то закидають нам з вами, що ми про інших то говоримо, а каже, а чого ж Дьомін то про себе не питає? Будь ласка, скажіть, будь ласка, чи я е, ще раз одружуся?
Ну, в тебе ж ти зараз на початку якихось нових стосунків. Ем, при тому якось скриваєш, про це не говориш. Ем, сказати, що це одруження,
Дякую, пані Людмила, за це. Я, я вас питався не про е, початок стосунків, я питався, чи я одружуся. А ви тут починаєте палити це все.
ну я ж тобі кажу, е, дивися, чи ти одружишся, я якось не впевнена, що це як одруження, да? Це може якась домовленість. Прям сказати, що ти буде, що ти йдеш сватою до ЗАГСу по цій карті, я не можу. <laughs> Так що я не
Угу. Угу. Прекрасно. І давайте тепер останнє питання, все ж від шоу-бізнесу, від е, цих хіханік-хаханік, так, до серйозного. Е, я знаю, що карта не показує там кількість, так, але м, давайте подивимося. двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Коли з цих років е, українці вже заживуть щасливо? Більшість українців, ми зараз говоримо.
Ну, більш-менш, від слова більш-менш, це не про щасливо, щасливо, це про якийсь рівень норми. Да?
Угу.
Це все-таки не раніше двадцять п'ятого.
Тобто, я правильно розумію, що це все те, що зараз відбувається, воно може ще тривати два роки?
Дивися, в нас двадцять третій показують, на сьогодні нам дають Єрофа, імператора. Імператор – це взагалі війна, да?
Угу.
двадцять четвертий в нас показують вже як мир. А ти питаєш за щасливо, то все-таки я на ви...
Це відновлення.
Да, і в нас тут йде саме як двадцять п'ятий. Не ска-, чому я сказала, що відносно? Тому що сказати, що це там щастя, щастя, ні, але якось покращення якесь відбувається.
Угу. Пані Людмило, я вам дякую, друзі. Не забудьте обов'язково підписатись на наш канал, поставте, будь ласка, лайк, натисніть на дзвіночок, і ми з вами обов'язково тут побачимося на нашому каналі АстроЛюкс. Людмила Хомутовська, Слава Дьомін, до зустрічі. Дякую, пані Людмило.